Це студія Cyanide. Вона створила гру за мотивами відомого серіалу «Гра престолів». Але цього разу французькі ігротворці пропонують тобі поганяти м'яча з орками та гоблінами у своєму новому проєкті. Усі подробиці Blood Bowl 2 тобі розкаже головний дизайнер гри Готьє Броне. Просто зараз в ексклюзиві від ігронавтів.
Привіт, чуваки! Blood Bowl 2 – це симулятор американського футболу, тільки у фентезійному світі Warhammer. У грі ви станете тренером футбольної команди Reikland Reavers. Ваша мета – виграти чемпіонат з футболу та повернути собі втрачену славу. Окрім людей, у команду можна брати усіляких колоритних персонажів, наприклад, якогось велетня. Такий вам точно знадобиться, адже ваші супротивники – ті ще потвори. Тут і неповороткі орки, і спритні гобліни, і навіть ельфи з тролями. Загалом ціле фентезійне кубло, яке ви розворошили своїм нахабством. До того ж, у Blood Bowl 2 ми значно покращили штучний інтелект, тож вам доведеться добряче попотіти, щоб здолати ворогів. Але перемога винагороджується досвідом та новими навичками для ваших футболістів. Але найкрутіша фішка – це мультиплеєр. Тут ви можете взяти у команду будь-яку расу та позмагатись з друзями. До того ж, у грі з'являться офіційні глобальні ліги, в яких ви можете брати участь, а також ринок гравців, де команди зможуть обмінюватись своїми зірками або купляти їх. У Blood Bowl 2 ми зробили роботу над помилками, прибрали інтерфейс, щоб вам ніщо не муляло на екрані, прикрутили графіку нового покоління та додали можливість розширювати трибуни, будувати віп-місця та будки охорони. Це впливатиме на геймплей, адже чим більше вболівальників прийде до вас, тим краще гратиме ваша команда. Також у вас буде можливість стежити за матчем з позиції наших класичних коментаторів Людожера та Вампіра. Все це робить Blood Bowl видовищною кіберспортивною дисципліною.
Спеціально гра ігронавтів.
У Blood Bowl 2 буде багато м'ячів, крові, а головне веселощів. Чого не скажеш про ігри з нашої наступної рубрики.